Христос народився! Вітаю вас всіх, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Незважаючи на те, що сьогодні таке прекрасне, чудове свято наповнює наші домівки колядками і святковою такою атмосферою та настроєм, тим не менше щоденник з інкубації поруч з вами, і я сьогодні також є поруч з вами. Отож, для тих, хто завітав щойно на канал, я нагадаю, що ми з вами розпочали таку дуже чудову та корисну річ, як щоденник з інкубації. Проводжу я інкубацію двома методами. Перший – це закладено відповідно або згідно інструкції, все так, як написано виробником, дотримуючись його рекомендацій. І другий метод, хоп, де я проводжу художню самодіяльність. Ну, інакше би ця інкубація була занадто класичною та занадто банальною. Як на мене, так точно. Тому показую різницю у двох інкубаторах, скільки це затратно по часу, скільки це затратно по ресурсах, ну і відповідно провожу паралель, чи вартує все ж таки купляти дорожчу річ, чи можна обійтися і побюджетнішою річчю, заклавши в неї максимум інкубаційного яйця. До чого я веду? Давайте скажу трішки простіше. Отож, дорого багато – це Теплуша Аква. Я затрачаю на нього часу одну хвилину зранку, одну хвилину ввечері. Заклала сюди рівно стільки, стільки рекомендує виробник інкубаційного яйця в лоточки. Використовую автоматичний переворот яйця і використовую автоматичний долив води. Що стосується другого інкубатора, ну будьмо відверті, кожен з нас хоче закласти і вижати з того агрегата, який в нас є, по максимуму. Ну, я знаю таких людей по через одного. От напишіть мені в коментарях, хто також така людина, яка любить все максималістично. Тобто є в нас класичний інкубатор, є лотки для перевороту яйця, але тим не менше, так? А ми використовуємо метод викладання яйця на коврик та обертання ручним режимом. Чому так? Тому що так влазиться більше яєць, по-перше. По-друге, ці лоточки можна, до речі, давайте зупинюся трошечки на них. Запитували мене, скільки сюди влазить яєць. Довжина цього лотка орієнтовано 40 см. Міряла лінійкою там плюс-мінус 1 см, я думаю, ролі не зіграє. Тому що виробник дає нам кількість, яка влазиться в ці лотки. Ось в інструкції я відкрила спеціально, тому що не пам'ятаю цих всіх цифр на пам'ять.
Отже, гуси – це 30 яєць, кури 60, перепілки 168. Мені хочеться більше, тому я виклала на коврик і буду інкубувати методом ручного перевороту яйця. Нагадаю, посилання на мій щоденник, де я скомплектувала усі відео, які я вже зняла. Сьогодні, нагадаю, п'ята доба. Я вам залишу в першому коментарі, прикріплю. І, до речі, дозвольте заколядувати. Також залишу вам в першому коментарі. Послухайте колядку в моєму виконанні ще з одною прекрасною людиною. Буду рада бути частинкою у вашій домівці не лише по камері, але і заколядувати. Могла би, прийшла би до всіх вас в гості, от повірте мені. Отож, що стосується налаштувань, чи будуть у нас якісь сьогодні зміни чи ні? Змін сьогодні не буде. Єдине, що зараз покажу в одному з інкубаторів, де я виклала яйця на коврик, уже варто би долити води. Ми це з вами зараз зробимо. І завтра вже буде шоста доба, я буду проводити овоскопування. Хто інкубує разом зі мною, прошу придбати або запастися, або ж підготуватися. Давайте так простіше. Підготуйте також для себе якийсь овоскоп. Це може бути ліхтарик від телефона, це може бути ліхтарик самий звичайний, класичний, і це може бути овоскоп, спеціальний агрегат. Уже зупинялася на цьому агрегаті як акумулятор до інкубатора, але ще залишаються запитання, тому сьогодні ще конкретизую. Погляньте, як він виглядає. Взагалі, я не знаю, що про нього розказати, тому що ось підготувала я жабки, раз, два, червоні до червоних, чорні до чорних, так пояснила, завтра дитина буде сама це підключати, коли я буду на роботі. Є до нього ще ось такий пристрій, як зарядний. Ось зараз зарядиться акумулятор, на завтра вже планують вимкнення електроенергії, тому маємо бути готові. Звичайно, запускати інкубатор без акумулятора діло таке собі, 50 на 50 бабка ворожила. Але маючи такий акумулятор, є змога все ж таки інкубувати в будь-який період. Далі. Що стосується теплуші Аква, були запитання також на рахунок таких лотків і не таких лотків. Дивіться, до кожного інкубатора є інструкція використання даного агрегата. Я його так називаю. Можна, бачите, використовувати і такі, і такі лотки одночасно. Єдина умова, зверніть увагу, вага яйця повинна бути 55 грам.
Для чорних лоточків. Виробник не дозволяє сюди закладати для уникнення деформації самого лотка та зламу поршенів, які відповідають за переворот лотка, яйця більшою вагою. Не дозволяє або ж навіть забороняє викладати яйця у два ряди. Не дозволено викладати з одної сторони легше яйце, з іншої сторони важче яйце. Це також призводить до дисбалансу перевороту яйця і також впливає на моторчик, який відповідає за переворот яйця, ну і відповідно впливає на поршень, який тут є. Потрібно яйце розкласти рівномірно, тобто розподілити вагу яйця рівномірно по усій величині. Ось. Що стосується жовтеньких лоточків, також є рекомендації. Не дозволено викладати в два ряди, не дозволено викладати легші і важчі по різні сторони, краще їх чередувати і викласти так, як воно має бути. Можна викладати, зверніть увагу, нахилом гострим кінцем в одну сторону, а можна ось так в шахматному порядочку гострим кінцем донизу, вже як кому буде зручніше. Для утримання щільності ряду та запобігання небажаного перевертання яєць використовуйте паперовий ущільнювач. Навіть якщо раптом у вас вийшов з ладу ось даний поршень або ж той самий моторчик, поршені йдуть в комплекті ще дві додаткові штуки, а ось моторчик перевороту яйця можна придбати на сайті офіційному виробника. До речі, ось так виглядає інкубатор в розібраному стані. Можете також подивитися. Ну, ця вся інформація теж є на сайті виробника. Ще цікавило таке запитання, скільки використається води дистильованої на ось цю систему Аква. Поки що я залила тільки один раз. Обов'язково пройде весь цикл інкубації, і тоді я вже вам зможу сказати всі розрахунки. Як ви бачите, тут немає щільного закритої баночки, тому на кількість використання даної води залежить перше, кількість закладеного яйця в інкубатор, друге, температура навколишнього повітря, де знаходиться сам інкубатор, і вологість того приміщення, в якому знаходиться даний інкубатор. Тому зможу сказати розхід води вже тільки по завершенню цієї даної інкубації. Загалом таких пляшечок в мене використовувалося десь орієнтовано до 4, не більше. В приміщенні, де знаходяться інкубатори, 22 градуси. Спеціально поклала даний термометр, щоб можна було вам продемонструвати. Це перше. Друге, на них не потрапляє в жодному разі сонячне проміння, тому що вони закриті, ось віконечко, але вони під сходами. І третє, тут немає дверей збоку, тому протяг тут також відсутній. Ось така в мене тут. Ух, порядок. <laughs> Ось така в мене тут апаратура стоїть. Ви бачили? Угу. І так, що стосується Євро 88. Тут навмисно я поки що ще не закрила це вентиляційне яйце і навмисно ще не долила води, щоб ви могли побачити ось такий момент. L, 0, H, здається, що тут пише? Бачите, вологість впала нижче 40 і вже висвітлюється ось такий показник, який сигналізує нам про те, що варто підняти вологість, що вона занизька. Закриваємо вентиляційне яйце. Тут в комплекті була пляшечка, вже не знаю, де я її поділа. Використовую ось такий шприцик. Заливаю я 2,5, не видно? 2,5 в один і 2,5 в другий. Поки що цього буде достатньо. Подивлюся, як підніметься вологість, і тоді при потребі долию ще води. Ця кришечка випала, ми її зараз закладемо назад, вона повинна бути на місці до 10-ї доби. Ну що ж, коли вологість піднялася до 40%, а це відбулося буквально через 2-3 хвилини після того, як я залила воду, то, відповідно, вже позначка L0H зникла. І можемо вже далі не хвилюватися. Нагадаю, вологість тримаємо в діапазоні 45-65%. В ідеалі 55%. Дана модель інкубатора не має можливості автоматичного налаштування вологи, тому ми її регулюємо методом спостереження. Подивилися, потрібно долити води, долили, потрібно зменшити вологість, відкрили ось це вентиляційне віконечко. І все. Рано з вечора виконуємо ручний переворот яйця, не забуваємо про це.
Отож, завтра уже проовоскопуємо яйця. Якщо у вас залишилися якісь запитання, обов'язково задавайте, пишіть їх в коментарях і не соромтеся. І вже завтра ви отримаєте на них відповідь широко, розгорнуто, так як сьогодні. І буду рада бути вам корисною. Дякуємо всім Збройним силам України за те, що ми можемо відсвяткувати чергове Різдво, хоча у воєнний час, але тільки завдяки їм ми можемо відчути, хоч і тривожно, але відчути ось цей дух Різдва. Тому дякуємо всім Збройним силам України і дякуємо всім сім'ям, тому що вони залишилися самі. А ми можемо святкувати Різдво у колі наших рідних та найдорожчих. Всім нам миру, душевного спокою, сімейного затишку, добробуту, благополуччя, вдалих інкубацій, здійснення всіх задумів, мрій та сподівань. До нових зустрічей!